Події дня, що формують наше майбутнє. У мусульман завершився місяць Рамадан, і вони розговілися в цей день. Країна перейшла на <clears throat> літній час, а брацлавські хасиди зібралися на 253-й день народження засновника хасидизму брацлавського цадика Рабі Нахмана, який відзначають в Умані. В Умані двічі на рік, в день народження Ребе Нахмана і в Рош Гашана, в юдейський Новий рік, збирається величезне паломництво. Цього року до Умані прибуло близько 2000 паломників на день народження Ребе Нахмана. Як сказала керівниця благодійного фонду «Історико-культурний центр міста Умань» Ірина Рибницька, нинішні паломники вірять у Збройні сили, сподіваються на волю Божу, яка захистить їх навіть під російськими безпілотниками. Хочу нагадати, що в цю ніч над Уманню кружляли 6 безпілотників. Тобто, все-таки ця традиційний антисемітизм Кремля, він проявився навіть в тому, що треба було позалякувати хасидів в Умані. Ну що ж, хасиди свої висновки зроблять і будуть донатити на Збройні Сили України. Це безсумнівно. Тому це якраз той випадок, коли дражнити хасидів собі дорожче. Вони за тисячі кілометрів їдуть на могилу свого духовного отця, і це їх надихає. От що сказала Ірина Рибницька. Близько 2000 паломників хасидів приїхали на святкування дня народження Ребі Нахмана. Це люди з Ізраїлю, США, Європи. Всі вони прибули, щоб помолитись на могилі Ребе Нахмана та просити, щоб завершилась війна і настав мир в Україні. Події дня, що формують наше майбутнє. Дрон проти дрона. Головне управління розвідки застосувало експериментальну новітню систему відбиття російських атак. Про це повідомляє Україна Молода. Про новинку, яку застосовують під час відбиття російської атаки в ніч на 29 березня, розповіли в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Йдеться про експериментальну новітню систему дрон проти дрона.
Цитата. Під час нічної повітряної атаки держави-агресор Росії оператори ГУР Головного управління розвідки Міністерства оборони України застосували експериментальну новітню систему дрон проти дрона. Поспіль знищено два ворожі шахеди, йдеться у повідомленні. В Головному управлінні розвідки пояснили, що експериментальні дрони-перехоплювачі є спільною розробкою України та міжнародних партнерів. Після проходження випробувань і застосування в бойових умовах зброя показала свою високу ефективність. У розвідці зауважили, що планують масштабувати обсяги виробництва вбивць шахедів, проєкт розробки збройної системи для боротьби з ударними російськими безпілотниками, якими агресор продовжує атакувати цивільну інфраструктуру України, став можливий завдяки допомозі благодійного фонду Діани Подолянчук. Дякуємо, додали в Головному управлінні розвідки. Справа в тому, що головна проблема боротьби із шахедами останнього часу полягає в тому, що тактика застосування шахедів дещо змінилась. Зараз противник концентрує до десятка шахедів або навіть більше на одному напрямку і на одній вузькій локації. Він не розмазує їх по всій території України, навіть якщо їх запускається сотні, а обирає кілька точок і б'є по цих точках. Причому застосовуючи модель атаки крилатої ракети, коли безпілотник спочатку пролітає певну територію на низьких висотах, потім різко піднімається в повітря і з неба атакує вже як, по суті, як бомба. Це дуже складно перехоплювати і дуже складно цьому протидіяти. Дуже часто раніше, наприклад, стрілецька зброя просто була безсила, тому що безпілотники летіли на висотах вище 2 кілометрів. Зараз вони змінили тактику і, на жаль, поки що ефективно протидіяти цим масованим атакам з концентрацією на одну точку дуже тяжко. Тож нова зброя, сподіваємось, якщо вона підтвердить свою ефективність і надалі, зможе парирувати атаки росіян. Події дня, що формують наше майбутнє. Трамп розлютований через поведінку Путіна і анонсує свій новий дзвінок для Путіна. Видання «Коментарі» повідомляє наступне. Президент США Дональд Трамп має намір наступного тижня провести другу офіційну розмову з диктатором Росії Володимиром Путіном, заявляє президент США в інтерв'ю NBC News.
Як повідомляється, Трамп планує обговорити з Путіним війну в Україні. У спілкуванні з NBC News президент США поділився, що розлючений через заклики глави Кремля ввести тимчасове зовнішнє управління в Україні. У цьому контексті Трамп повідомив про плани знову поспілкуватися з Путіним цього тижня. Трамп додав, що якщо Путін зробить правильні речі, це цитата, то його злість може розсіятися. За словами Дональда Трампа, якщо РФ відмовиться домовлятися про припинення війни в Україні, США введуть санкції проти російської нафти. Цитата. Якщо Росія і я не зможемо домовитись про припинення кровопролиття в Україні, і якщо я вирішу, що в цьому винна Росія, а це може бути і не так, але якщо я вирішу, що винна Росія, я запроваджу вторинні тарифи на всю нафту, яка надходить із Росії. Ну, Дональд Фредович, бажано це робити авансом, а не заднім числом, тому що Росія розуміє тільки силу. А де сила в тій ідеології, яку особисто Трамп проговорював, в тому числі з Зеленським? Вже багато джерел повторюють як мантру мир через силу, але не видно американської сили. Видно тільки терпляче вмовляння російського шизофреніка на припинення вогню. Як ми бачимо, Путін минулого тижня роздухарився так, що вже погрожує знищити Україну. Ну, хай рипнеться ще раз. Вже Київ за 3 дні брав. Події дня, що формують наше майбутнє. Ну і ще трошки шизофренії з Угорщини. В Угорщині проводять голосування про вступ України до ЄС. І що головне, що це опитування проводиться поштою. Тобто угорців запитують щодо підтримки чи не підтримки вступу України до Євросоюзу, але разом з бюлетенями поширюють листівки, в яких наводять свої аргументи, чому не варто підтримувати вступ України до Євросоюзу. Це абсолютна шизофренія. Чесно кажучи, це наскільки огидна історія, яка ставить на Орбанові хрест, як на сусідові, як на партнерові. Очевидно, що доля Орбана вирішиться в поточному році. Не думаю, що угорське населення аж так дуже чіплятиметься за Орбана, оскільки зараз конфлікти Орбана вилились в те, що Брюссель припиняє фінансування величезних дотацій, які потребує уряд Угорщини. Зокрема, це дотації на інфраструктуру. Ну і головне, що Оця вся істерика про те, що вступ України в Євросоюз забере гроші у угорських фермерів, виглядають абсолютно дико, тому що Україна конкурує не з Угорщиною в Євросоюзі, не з угорськими фермерами, чесно кажучи. Тим більше, що левова частка продукції української сільськогосподарської йде не на Євросоюз, а на ринки третіх країн. Але Угорщина, ну от Орбан, він специфічний кадр, він виколупує з носа проблему, розганяє її до гіпертрофованих розмірів. Так він попередні 10 років боровся із брюссельською бюрократією і клянчив гроші по десятках мільярдів щороку євро на розвиток інфраструктури і на соціальні програми. Цього разу Орбану ніхто не подарує такої можливості, а оцей дурацький експеримент із референдумом щодо вступу України в Євросоюз – це взагалі дикість. Ми самі розберемося, куди нам вступати, без того, що Орбан буде накручувати своє нещасне населення проти вступу України в НАТО. Події дня, що формують наше майбутнє. Тривають масові протести у Туреччині. Лідер Республіканської народної партії Озгюр Озель заявив про 2,2 мільйона людей, що зібралися в центрі Стамбула. Звичайно, що такі масові заворушення, вони пов'язані не лише із тим, що Екрема Імамоглу, мера Стамбула, не допустили до президентських виборів, адже він виграв праймеріз у Республіканській народній партії. І, чесно кажучи, та креативна ініціатива, яку зараз демонструють республіканці, вона добряче потрясає цілою Туреччиною. Справа в тому, що така, ну, я б сказав, непропорційне застосування сили щодо протестувальників і щодо висування Екрема Імамоглу кандидатом в президенти Туреччини, вона свідчить про те, що якби Ердоган не демонстрував свою самовпевненість, але ж інфляція далі розриває турецьку економіку. І що цікаво, що партнери України найголовніші по коаліції охочих, до якої ввійшла також Туреччина, все-таки прикусили язики щодо критики дій Ердогана. Тобто, по суті, схоже, що Ердоган наскільки вчасно включився у європейську ініціативу по підтримці України, що європейські партнери України тепер не в змозі будуть досить жорстко ставити питання про невідповідність застосування, невідповідність ситуації застосування грубої сили. Експерти говорять про те, що, очевидно, Ердоган розраховує на те, що протестувальники почнуть вчиняти такі, ну, безпорядки, і це дозволить розігнати мітинги протесту. Насправді, популярність Ердогана в Туреччині різко спадає, інфляція зростає. Сьогодні мій товариш розповів про те, що баранина в Стамбулі коштує вже до $50 за кілограм. Дивно. Адже Туреччина абсолютно сільськогосподарська країна.